Вітаю! Ви не повірите, але Дональд Трамп не тільки мита змінює, ставить, <laughs> відміняє. Хто зі мною на каналі, той не панікував, як, власне, Дональд Трамп і закликав. Не панікуйте, не панікуйте, не нервуйтесь, все буде нормально. Дональд Трамп скасував, скасував мита і перейшов до більш важливих тем. Підписав новий указ про збільшення тиску води у душових кабінах. А ну, будь ласка.
Take care of my beautiful hair. I stand in the shower for fifteen minutes till it gets wet. Comes out drip, drip.
<laughs> А він каже, стою в душі п'ятнадцять хвилин, а воно тріп, тріп, тріп. Я люблю приймати душ і дбати про своє <coughs> красиве волосся. Мені доводиться стояти під душем п'ятнадцять хвилин, поки він, він не стане мокрим. Ну, волосся, всі, всі діла. З нього капає, капає, капає. Ну, це смішно, сказав президент США журналістам, пояснюючи своє рішення. А, знаєте, я поставив це в себе на канал, і я бачу, що українці доволі позитивно відгукнулись на Дональда Трампа і на таке його рішення, і а, починають сприймати Дональда Трампа трішечки інакше, особливо після а, всіх а, тих подій, які є, і а, тих його рішень, які здавались українцям, ну, випадковими, якимись абсурдними. Я сьогодні був на Новини Лайф, і а, там було питання про те, а що далі буде там і так далі. І ми, я сказав, що ми живемо насправді в умовах новин одного дня. Тобто в нас новина один день, новина один день. Ми не бачимо, що у нас далі, завтра, післязавтра. Ми, ми абсолютно не аналізуємо, ми не хочемо сприймати світ в його багатоманітності, в його складній системі взаємозалежностей. У нас все одноденне, все одноденне і нічого далі. Трамп показав, що не потрібно, не потрібно бути таким одностороннім, не потрібно бути таким простакуватим і а, не потрібно бути таким наївним. До речі, сьогодні Дональд Трамп сказав, що ну, я ж попереджував, я ж, я ж казав інвесторам, я ж, я ж давав їм поради, і ті, хто мене, каже, послухали, вони збагатились. Ну, власне, пам'ятаєте, вчора ми розбирали з вами історію про те, що Джей Пі Морган, там представник, директор, виступив і сказав, що ми очікуємо на значні прибутки. Ну, не знаючи всього цього розкладу, я ж попередив людей, що вони опустять деякі акції і скуплять їх. Єдине, де я прогадав, це я думав, що Трамп трішечки потягне, тріш, трішки потягне а, тему. Ну, напевно, внутрішні баталії, внутрішні суперечності, вони не дозволили а, Трампу ще десь тиждень потримати ось цю напругу з митами. Ну, і знаєте, тут, як в преферансі, головне не пережати. <laughs> І Дональд Трамп сьогодні каже, все окей, до мене прийшли, зі мною будуть домовлятися, так що тепер розумієте, яка штука, що навіть країни, які не приходили, не приходили. Трамп сказав, сімдесят п'ять країн прийшли, а країн то там двісті з гаком, да, чи сто дев'яносто, скільки їх. І а, це ж не факт, що... І ти не знаєш, от приходила та країна чи не приходила, вони ж тобі не скажуть про це. Тобі ж президент, там, прем'єр, ніхто ж не скаже, приходили до Трампа чи ні. Але якщо приходили, а якщо приходили реально, а ти стоїш отакий думаєш, блін, а йти, не йти, домовлятися, не домовлятися. І це дуже-дуже крута схема. Трамп молодець, що тут скажеш, вміє, вміє брати на понт, вміє е, робити ставки, вміє вкидати е, таку інформацію, з якою люди не справляються. Чому не справляються? Тому що не вміють мислити хоча б на крок вперед. Ну я ж попередив, я ж зразу записав відео і сказав, що будуть понижати ринки для того, щоб скупити ліквідні товари, що все буде окей. І Дональд Трамп не безглуздий, як його це намагаються подати в українській політиці і в українському політикумі. І от людина вже турбується про громадян. Знаєте, я теж от, проживаю в Ж К, де фактично тиск в трубах, ну, не дуже такий, щоб як мені хочеться. Я це регулюю таким чином, я купую оцей гусачок з перемикачами, де просто вмикається або вимикається певна кількість отворів, і тоді воно або сильніше, або повільніше. Ну, от Дональд Трамп вирішив цю проблему глобально, тобто <laughs> дав вказівку, щоб тиск був у трубах як треба. Отака історія. Тому давайте все ж таки будемо разом думати про майбутнє, разом будемо вміти аналізувати процеси, не бути односторонніми, не бути однобокими, не бути одноденними, як одуванчики, знаєте, пф, і полетіло. Ні, то тільки деякі види там <clears throat> у нас є комах, які одноденні, ну ми ж з вами то живемо у відкритому світі, і думати про те, що людина, яка сколотила мільярдну імперію, безглузда в своїх рішеннях, ну це, напевно, бути зовсім недалеким в тому, як робляться великі капітали. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, не соромтесь, ставте, ставайте спонсорами каналу і, е, і будемо разом. Я думаю, що Україні також потрібно м, знайти свій шлях, Україні потрібно знайти свою модель. Я відчуваю, внутрішньо відчуваю, що Україна може бути багатою, заможньою країною з безпечним середовищем, але для цього потрібно трішки попрацювати. Бережіть себе.